Стало сьогодні відомо про те, що Служба безпеки України на Волині викрила незаконні махінації з лісом в Національно-природному парку Цуманська пуща, і збитки складають понад шістнадцять мільйонів гривень. А директору Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про незаконну порубку дерев у заповідній зоні і перевищення службових повноважень. За даними Держбюро розслідувань України, збитки від діяльності директора становлять шістнадцять з половиною мільйонів гривень. В справі є ще один підозрюваний власник місцевого деревообробного підприємства. Як встановили слідчі, у липні двадцять третього року в одному з урочищ парку були проведені незаконні рубки. Там знайшли залишки сорока восьми зрубаних дубів віком понад сто шістдесят п'ять років та ще сорок два дерева інших порід. Нині вся деревина арештована, її передали Національному агентству України з питань розшуку активів. Як додали в Службі безпеки України у Волинській області, керівник нацпарку спеціально відправив працівників лісгоспу на облаштування екологічної стежки в іншу місцевість. В цей час представники деревообробної фірми незаконно вирубали дерева у природно-заповідному фонді. За незаконну рубку дерев у заповідній зоні керівнику Цуманської пущі і власнику деревообробного підприємства загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Санкція статті про перевищення службових повноважень, підозру за якою оголосили очільнику нацпарку, передбачає позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі слідчі готуються клопотання, готують клопотання про відсторонення директора від займаної посади та обрання обом підозрюваним запобіжного заходу. Ну і нагадаю, що Віталій Деркач був директором цього національного природного парку до сьогоднішнього дня. Я так розумію, що це швидше всього і стосується його персоналії щодо ось цих незаконних порубок. Людина, яка мала би охороняти і берегти ліс в національно-природному парку Цуманська пуща. Ну, ось бачимо, до чого опустилася. Ну і, до речі, зауваження до його особи виникли одразу при його призначенні, коли багато екоактивістів і працівників національного парку теж казали, що ця людина не мала би займати цю посаду. Ну а як бачимо, це тепер стало підтвердженням.